Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, і же везде сей, і все ісполняй, сокровище блаженне подателю. Прийди і вселися в не, і очисти не всяке скверне, і спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше, святий, пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляючи, от смерті ізбавляючи, ісціли рабів Твоїх, е, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йоанна, і рабів Божу Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, рабів Божих Юду, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександра, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Ан, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, е, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, воїна, Данила е, і рабів Божих е, Надію, е, е, М- е, Ярину, е, Мар'яну, Теодозію, е, Оксану, Андрія, е, рабів Божих Василя, Галину, Тетяну, Максима, е, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, Данну, Оксану, Миколая, Оксану, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Любо, Євгена, Любо, Миколая, е, воїна Павла, Наталію, е, отця Стефана, воїна Ореста, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, воїна Назарія, Софію, Володимира, Єремію, е, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Стефанію, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Оксану, Ярославу, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Даниїлу, отця Стефана, воїна Тараса, Віталія, Іванну, Марію, Стефана, Василя, Маркіяна, Ірину, отця Стефана, Софію, Матфія, Лесю, воїна Євгена, Ярославу, Тетяну, воїна Андрія, воїна Віталія, Марію, Миколая, Софію, Зоряну і рабів Божих Артема, Емілію, Таїсію, Аделіну, Анастасію, Олександру, Владиславу, Оксану, Ксенію, Михайла, Юрія, Дмитра, Богдана, Василя, Богдана, Федота, Віталія, Олексія, Інесу, Агнію, Ростислава, Олексія, Мирослава, Олену, Світлану, Олександра і рабів Божих Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсію, Любомира, Майкла, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Надію, Марію, Софію, Ігоря, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Надію, Любов, Марину, Тетяну, Ярославу, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Галину, Зиновія, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Олену, Олександра, Ігоря, Юрія, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину і рабів Божих Галину, Зоряну, Лілію, Андрія, Лесю, Андрія, Богдана, Ксенію, Назарія, отця Стефана, Галину, Вадима, Василя, Ольгу, Мирона, отця Стефана, отця Василя, отця Тараса, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Василя, Роксолану, Михайла, Олесю, Володимира, воїна Олексія, Івана, Дмитра, Юрія, Володимира, отця Стефана, Володимира, Марію, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Максима, Соломію, Андріана, Юрія, воїна, воїна Юрія, Оксану і рабів Божих, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Наталію, Любов, Любов, Данила, Іларіона, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Павла, Наталію, В'ячеслава, Анну, Мар'яну, Максима, Дениса, воїна Петра, Наталію, Христину, Назарію, Оксану, Василя, Романа, Йосифа, Ольгу, Микиту, Раїсу, Іванну, Анастасію, Владиславу, Олену, Наталію, Ореста, Анатолія, Світлану, Зиновія, Ігоря, Світлану, Мар'яну, отця Степана, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, отця Степана, воїна, Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Галину, Юстину, Михайла, Миколая, Володимира, Оксану, Юлію, Марту, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефані, Катерину, Олега, Олександру, Анну, Мирославу, Галину, Наталію, отця Степана, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Сергія, отця Степана, Ігоря, Віру, Богдана, Данила, Дарину, Зиновія, Галину, Захара, Андрія, Ірину, Володимира, Галину, Олену, Лесю, Олександру, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Петра, Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Надію, Марію, Ігоря, Софію, і рабів Божу Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанія, Катерину, Ярослава, Франца, Любов, Тараса, Христину, і рабів Божих Миколая, Ірину, Олену, Миколая, Марію, Артема, Михайла, Леонтину, Андрія, і рабів Божих Вікторію, Євгена, Ірину, Тетяну, Анатолія, Злату, Мілану, отця воїна Ореста, отця Степана, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, Назара, Федора, і рабів Божих Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Надію, Макарія, Максима, Юлію, Олену, Дмитрія, Ірину, Наталію, Мирославу і рабів Божих Максима, Любу, Романа, Ольгу, о тілесне душевне немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твої, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діміда, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботецьких Іоанна, всі святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших молитви оптинських старців до Господа Бога помолимося, Господи помилуй.
Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене, які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями, в всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святої Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своє, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева, хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царство Небесне, боляще ісцеляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси і зганяйте ту неприясти, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних, ботицьких м'яни, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.